Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі браття і сестри, наші кохані парафіяни, родичі, близькі і знайомі. Запрошуємо вас сердечно на Різдво Христове до нашої каплиці, до отців Паулінів, до парафії Матері Божої Неустанної Допомоги в Бровари на вулиці Черняховського, тридцять чотири. Розпорядок Божих служб буде такий. Сьогодні вечором, вночі вже, з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня буде відправлена свята літургія о дванадцятій ночі. Ранішна Божа служба буде відправлена о годині одинадцятій і вечірня о сімнадцятій нуль нуль, п'ятій годині вечора. Другий день свят – це свято мучеництва святого Стефана, і на його пам'ять будемо освячувати зерно, і служби Божі будуть відправлятись о сьомій вранці і о сьомій вечора. В суботу, третій день свят, свято святого Йоанна Апостола Євангелиста, на пам'ятку про те, що отруєне вино не зашкодило йому, тому що він помолився над ним і благословив це вино, залишився живим, ми будемо освячувати під час літургії вино. Літургія буде відправлена о десятій годині ранку і о сьомій годині вечора. Неділя – це є наступний день октави, вісім день Різдва Христового, і неділя ця припадає аж три свята. Свято невинних дитят, які були вбиті Іродом, що Ірод шукав Ісуса. На цю згадку будемо благословляти дітей, молитись за них. Це і також неділя після Різдва Христового, це і неділя святої родини, святого сімейства. Будемо молитися за наші рідних, близьких, знайомих, за наші сім'ї. Запрошуємо вас усіх на цю молитву і на благословіння. Також в неділю будемо мати гарну нагоду привітати наших сестер, які служать в нашій парафії, сестер Назаретанок, з їхнім святом, з їхньою урочистістю. Запрошуємо вас дуже сердечно і на ці святкування, а також на Новий рік, щедро вам благословляємо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос народився, славімо Його!